Закон тяжіння. Що я притягую у своє життя? Чотири варіанти відповіді. Обираєте свою колоду. І зараз будемо ворожити. Поки я тасую карти, ви підписуєтесь на сторінку, щоб бути самою першою на нових ворожіннях. І так, що я притягую у своє життя? Закон тяжіння. Мрії. Ви мрієте про якусь ідеальну історію. Тобто ви велика мрійниця, ви намалювали собі свою картину життя і думаєте, що люди, які входять у ваше життя, повинні соответствовать этому. І тому ви дуже рішуче їх від себе відсікаєте. Ви не вспіваєте навіть роздивитися людину, тобто вона або підходить, або не підходить, і дуже швидко ви избавляетесь від этого человека. Це пара, або це, ну, як сказати, на роботі, або ще десь. Ви дуже жорстко, ви ледяная королева, ви королева мечей. Ви не смотрите на нужды, потребности других людей, вы четко знаете, какие у вас цели, желания і ваше майбутнє. До вас людина або підходить. Знаєте, йокнуло, не йокнуло. Ну, королева мечей очень редко йокає. Вона взагалі на це не дуже здатна відчувати себе. І тому вона категорично відноситься не тільки до інших людей, але і до себе. Дуже жінка жорстких правил. Тому ви як по закону тяжіння и привлекаете к себе людей, которые вас разочаровывают. То есть вы хотите разочаровываться в людях, і вам приходять такі люди, які вас розчаровують. І тому ви еще раз убеждаетесь в своей правоте: я еще права, я еще права. Тобто ви ходите по колу, тому що вам потрібно трішечки, вам дуже тяжко жити. Вам дуже тяжко жити. І із-за того, що ви не пускаєте в своє життя інші емоції, інших людей. І, знаєте, всі люди, я придерживаюсь правила, когда говорю, що всі люди ідеальні в своїх ошибках. Да? Тобто вони живуть в своєму всесвіті, а вам або підходить цей всесвіт, або не підходить. Ви не можете змінити інших людей, ви можете змінити себе. І щоб не бігати по колу, вам потрібно просто дати шанс людям. Знаєте, я не хочу сказати, що відмовтесь від себе, від своїх убіждень. Ні. Просто дайте не один-два рази, да, можливість проявитися в вашому полі, а дайте можливість на протязі там 2-3 місяців проявлятися в вашому полі. Тоді людина розслабляється, вона не чувствує себе під мікроскопом, вона стає такою, якою вона є. І тоді, тільки тоді ви будете обирати, чи підходить вам ця людина, чи ні. Тобто категоричність, вона приносить тільки вам страдання, а не іншим. Іншим пофіг, вони пішли в своє життя. Вас чекають зміни, але вони будуть дуже довгі і вони такі розтягнуті в часі будуть. І щоб було щось добре, гарне, це, знаєте, це дуже не швидко. Тобто, якщо вам зараз 35, то це добре, гарне в 50 до вас прийде. Якщо ви не будете змінюватись або давати можливим іншим людям проявлятися у вашому полі. Це касається і кохання, і роботи, і реалізації, і своїх собственних планів, коли ви розраховуєте на інших людей. Тобто, да, трошечки холодная, трошечки холодная. І так, закон тяжіння, що я притягую до себе. Тобто я холодная королева, я излучаю холод и притягиваю соответственно, да, або холодних людей, або людей, які підтверджують нашу правоту, тобто наше заблуждение. Так, варіант номер 2. Закон тяжіння, що я притягую до себе. Скоріш за все, в вашому житті періодично все ламається, все руйнується, тому що ви не приймаєте в своє життя по пажу кубков. Вы очень эмоциональный человек, но вы закрываетесь, вы не проявляетесь, вы мечтаете, вы думаете, вы хотите, и на этом все заканчивается. Тобто ви нічого не робите для того, щоб стати тією людиною, якою ви хочете стати. То есть паж кубков говорит вот дословно, да, это эмоции без действий. И тут мы вытягаем следующую зірку. То есть вы настолько звезда, причем безосновательно, це ви так вирішили, да? Це нічим не підтверджується, що ви очень чітко очерчиваєте свої границы. Вам не так сказали, на вас не так подивились, вам не те зробили, ви взагалі заказували інше. Тобто пихатість, гординя.
І ви будете притягувати до себе людей, які будуть руйнувати це все. Да, можливо, ви заробляєте кошти, да, можливо, ви майстриня або майстер своєї справи. Дуже, ну, гроші це не. Знаєте, можливо, ще є пихатість у тому, а чому я можу, ви не можете. І це також може бути. Будет у вас в жизни предательство. Будет у вас в жизни нож в спину. А вас предадут люди. Ви будете так розцінювати, а вони, можливо, просто від вас заморяться. Від вашої гордині, від вашої пихатості. Вони просто підуть, вони не будуть навіть сперечатися з вами. А от тоді у вас корона почне двигатися. І тут карта смерти. Смерть – это не физическая, а смерть планам, мечтам, надеждам, переоценка, полная переоценка ценностей, полная переоценка своего окружения. Тобто це стрес. Це стрес, який ви повинні пережити, і у вас це буде. Із п'яти карт, дві карти старшого аркана, це точно буде. І тому просто зверніть увагу зараз на це, щоб ви не ходили, знаєте, не переживали ці страждання, а трошки гординю. Знаєте, є дуже велика різниця між гордостю і гординей. Це дуже велика. Гордость не позволяет делать некачественный товар. Гордость не позволяет мне хамить другим людям, либо другим людям запрещать хамить мне. Це не гординя. А гординя – це пихатість. Це мені должен весь мир. Я идеальная, я лучшая і так далі, і тому подобне. Тобто трошечки зважте енергії, які ви проявляєте в колі інших людей. Варіант номер 3. Закон тяжіння, що я притягую в своє життя. Підписуйтесь, пишіть відгуки свої, будь ласочка. Кого цікавить, є номера телефонів, пишіть, замовляйте ворожіння на любу тему. Ви бачите, люба тема не вопрос. І так, закон тяжіння, що я притягую до себе.
І так, це карта Жрець. А жрець — це людина, яка має достатньо розвинуту вішудху, заробляє кошти горлышком. Це вчитель, це наставник, це людина дуже розумна, знає, про що говорить, вчена людина, філософ, психолог. І ви трішечки закриті від Всесвіту. Ви особливо не пускаєте в свою серединку інших людей. А ви зайняті своїм будинком, своїми домочадцями, тими людьми, які живуть поряд з вами. Тобто ви доволі сімейний чоловік. Це ваша судьба, це ваше кохання. І, можливо, що ви до себе притягуєте, да? Очікування від коханої людини. Очікування не від себе, не те, що я можу дати своїй коханій людині, а очікування від коханої людини, що вона зробить те, те і друге. І ви помиляєтесь, у вас буде розочарування. Тому ж, скоріш за все, жрець в мінусі, тобто людина, яка потребує похвали, потребує признання и так далее и тому подобное, несмотря на то, что закрывается, и когда вы не даете это признание и похвалу окружающим людям, тому ви будете дуже розочаровуватися, вам буде боляче. І коли людина не вміє слухати своїх близьких, коли людина знаходиться в своєму собственному придуманому мірі, і коли людина не бажає змінюватись ради іншої людини, якій боляче, це не кохання. Так що подумайте, тут є над чим замислитись. Ваше одиночество принесет вам боль, тому що ваша пара, вона не витримає цього. Сумно. І варіант номер 4. Підписуйтесь на сторінку, пишіть свої відгуки, дуже цікаво мені їх читати. І так, закон тяжіння, що я притягую до себе.
А що я можу сказати? Ну, прямо історія життя. І так. Королева мечей. Холодна, неприступна, чітко держить границы, нікого не підпускає в своє поле. Я знаю, як надо, я знаю, що я хочу, оставьте мене в покое и так далее и тому подобное. Вот здесь у нас блазень. Обычно в психології, коли жінка самодостатня, сама заробляє кошти, сама вирішує, з ким їй зустрічатися, що їй робити, вона зустрічає чоловіка, який називається принц або син, або блазень. Тобто людина, яка зможе вас расположить к себе, но ничего не сможет вам дать. Знаете, вот когда вот мы притягиваем в свою жизнь принцев, это не, надо не забывать, что это сын короля. То есть ему в априори все должны, ему в априори, вот он такой ну, замечательный и классный, что и работать ему лень, и вообще это не для него, и что мне нужно еще и на работу ходить, да. Либо сын — это мальчик, который еще не вырос, которому нужна мамка, которая должна говорить, что делать, как делать, когда делать. То есть он не будет принимать самостоятельно решений. Блазень — это который вот повеселил, пошухерил, и ему потом с вами скучно, и он уходит. Вот это как раз женщина может притянуть в свое поле. Холодная женщина, она не то что не разбирается в людях, а лесть. И они заедут на этой лести. Они знают тонкую натуру женщин, потому что они сами наполовину девочки. І тому ви можете попасти в цю пастку. Ця карта зірка. Ви ж зірка. И тут карта пажа кубков. Паж кубков — это когда вы в эмоциях, но делать вы ничего не будете. И здесь вот вы все-таки остаетесь в заблуждении, да, вот тут шестерка жезлов, что я достиг, я сделал, я молодец, я звезда. І вами будуть користуватися такі блазні, підпитувати ваше я. І ви будете мати те, від чого тікаєте.
От таке цікаве ворожіння в нас сьогодні було. Записуйтесь до мене на сеанс, подивимось на ваші проблеми, ваші помилки і будемо їх виправляти. Зробимо кілька розкладів, щоб зробити найкращий варіант, вияснити для вас найкращий варіант і зробити так, як буде вам корисно. До зустрічі!